Всім привіт, друзі! Сьогодні розказую вам про те, як пройшли 8 тижнів сушки. Тому що, якщо я не помиляюсь, пройшло вже 8 тижнів. І хочу сказати, що з самого початку я планував зробити сушку на 8 тижнів, як завжди, тобто 2 місяці це для мене окей. Але потім я побачив, що результат іде не так, як мені хочеться, я сохну недостатньо, недостатньо сухий. І я вирішив зробити сушку довше. Зробити спочатку 9, а далі стався один трабл, і я взагалі вирішив зробити її на 10 тижнів. Отже, зараз пройшло 8 тижнів, форма буде в кінці відео. Бачу, що форма вже краща. Що хочу сказати. По препаратам ніяких змін від першого тижня не було. Тільки десь з середини, як я казав, я почав пити йохімбін плюс кленбутерол. Кленбутерол я п'ю 2 дня через один, 2 п'ю, 1 не п'ю, одна таблетка, там мінімальне дозування. Йохімбін аптечний кожен день, 2 таблетки зранку. Якщо я йду на кардіо, а я йду на кардіо кожен ранок, то тоді я п'ю разом кленбутерол, йохімбін, типу для кращого жироспалювання, воно там дає певний відсоток. Ну, тому, в принципі, я це використовую. Це я почав використовувати десь з третього тижня сушки, десь так. По іншим препаратам змін немає. По БАДам зараз я п'ю лише протеїн, омега, вітаміни, цитрулін, аргінін, перетренувальний комплекс, БЦА, ЕАА. Іноді додаю від МСТ гуарану, ну, кофеїн, там всі діла. І флекс для суглобів від МСТ. Почало мене боліти щось праве плече, от почав пити. Ну і сьогодні я перед вами в такому амплуа, без кофти. Мене дуже просто бісить, що я дуже маленький на камеру так здаюся, але ну, окей, хай буде. Мені все рівно. Це ж ви дивитесь, ви оцінюєте, а для мене окей. Отже, що можу сказати по останнім там 2-3 тижням, поки не було відео. По тренуванням, в принципі, ніяких змін немає. Єдине, що я скажу, що до цього моменту я веду тренувальний щоденник. Я тренувався по плану, але десь уже на сьомому тижні я відчув, що силові падають, я вже не можу виконати свій план, сил немає. Тому останні 2 тижні, якраз 8 і 9, які будуть в наступному відео, я про це розкажу. Я вже не йду по тренувальному щоденнику, я вже не прогресую ваги, я просто знімаю відео, тренуюся, але роблю різні вправи чисто для відео, для контенту, тому що про ріст м'язів вже, в принципі, мови йти не може. Я дуже мало їм, втомлений, ще це кардіо кожен день, тому по тренуванням це, в принципі, єдині зміни. Тренуюсь по групам так само, по дням так само. Це все я розказував у першому відео про мою сушку. По харчуванню на даний момент по вуглеводам Я опустився до 125 грамів крупи на тиждень. Точніше, сьомий тиждень ще було 150 грам крупи на тиждень. Восьмий вже 125. Ну, дев'ятий тиждень буде 125 і останній тиждень буде 100 грам крупи на тиждень. По іншому харчуванню там, в принципі, змін немає, сильно нічого не змінилось. Абсолютно. Недавно зробив відкриття, це був кінець восьмого тижня сушки. Я приготував собі телятину, і я за раз з'їв кілограм телятини. За один раз я взяв кілограм телятини, 200 грамів картоплі, з'їв пів кілограма телятини і 100 грамів картоплі, дуже смачно приготував, зрозумів, що я не наївся, і зразу з'їв ще пів кілограма телятини і 100 грамів картоплі. Хтось каже, що це багато білка, воно не засвоїться. Шлунок на сушці працює чудово, на сушці все всасується, просто бомба, тому що я голодний, їжі не вистачає, не вистачає вуглеводів. Шлунок, ну, звісно, як ти з'їв кілограм м'яса, він такий повний, там треба, щоб їжа засвоїлась, є невеликий дискомфорт. Але на піку сушки я можу їсти 2-2,5 кг м'яса в день. Я їм це не для того, щоб в мене м'язи не пропали, там, воно засвоїлось, бо це дуже багато білка. Я їм тому, що я голодний. Я голодний, м'ясо можна їсти практично безлімітно, якщо воно жирне. Да, тепер ти це знаєш, якщо ти це не знав. Тобто я можу їсти в день 2 кг м'яса і худнути, і сохнути. Хтось каже, та в тебе вже не буде дефіциту. Там є різні моменти, м'ясо при засвоєнні втрачає 30% своєї калорійності на засвоєння. Ну, там є моменти, не будемо в це поглиблюватись в даному відео. Отже, це по харчуванню, по тренуванню, по препаратам розказав. По самопочутті відчуваю слабкість, я слабше на тренуванні, слабше в житті. Особливо вечором, коли там з дружиною дивимося серіал, я поїв і треба там перед сном піти, зуби почистити, вмитися. То сходити в туалет, стаєш з кроваті, такий просто як мертвий, такий ніби зараз розвалишся, сил взагалі немає. Ну, це на сушці. Це, в принципі, окей. По кардіо. 50 хвилин виконую кардіо кожен день зранку, 7, 8 або 9 ранку, дивлячись під мій графік по роботі в залі, коли там в мене клієнти. 50 хвилин, максимальний кут нахилу доріжки, пульс тримаю десь 130-140 наразі. І ходжу, ходжу вверх, не бігаю, ходжу. Дивлюсь там відоси всякі, ну. І зараз почав помічати вже з 8-го, 7-го тижня, чи з 8-го, не пам'ятаю, що мені стало вже важко. Я йду на кардіо, мені прям важко. А в деякі дні я натощак роблю кардіо, я прям сходжу на кардіо, у мене аж голова крутиться, їжі немає, то я просто п'ю протеїн від МСТ, ізолят.
Трошечки легше стає, але, звичайно, потім приходжу додому, їм і вже більш-менш себе почуваю. Тобто в мене зараз не дуже рухливий спосіб життя, тому що більшість часу я проводжу в онлайн-роботі, проводжу вдома багато чого. В залі я кілька годин на день працюю, щодня тренуюсь, там роблю кардіо. Але, можливо, тому що я не дуже багато рухливий, не дуже багато рухаюсь, ходжу, фізично працюю. Я можу так мало їсти, ну, вуглеводів, і, в принципі, більш-менш себе добре почувати, але, як я сказав, силові все рівно падають, тобто їжі мені однозначно не вистачає. Ще, мало не забув. Я вирішив зробити пробну загрузку на восьмому тижні сушки, чи на сьомому, я вже й не пам'ятаю, здається, на восьмому тижні сушки. Ну, тобто я в середу вирішив поїсти дуже багато жирного, вуглеводного, ну, багато дуже всього. І подивитись, коли мене завантажить там в четвер чи в п'ятницю надує, бо я зараз пустий, в мене, типу, немає глікогену в м'язах, я такий не дуже об'ємний. Це нормально, там на відео подивлюсь, думаю, господи, який дрищ. Це нормально, я ж пустий, <laughs> без вуглеводів, абсолютно. І мене нічого не загрузило, тому що шлунок настільки відвик переварювати цю всю їжу, солодкі, чіпси, піцу, мучне, жирне, що ну, у мене просто <laughs> цілий день був, як то кажуть, понос. Їжа абсолютно не засвоїлась, тобто я напхався, ну, не занадто напхався. Все по плану, там їв кожні 2-3 години, але досить багато, там кілька видів тортів, чіпси, печиво, молоко випив 2 літри, зробив собі ці, господи, як вони називаються? Забув, не оладки, а, боже, як вони по-українськи? Ну, неважливо, <laughs> на молоці такі як оладки, тільки не оладки. Зробив собі це все, і погано мені було цілий день, відповідно, мене не загрузило, тому що їжа не засвоїлася. І зараз, коли я знімаю це відео, це вже йде середина 9-го тижня, сьогодні у мене знову загрузка. І я просто вирішив їсти побільше крупи, ну і трошечки там піци, тортик, але трошечки, а не цілий день, як тоді. Шлунком зараз наразі вже день майже закінчився, все в порядку. Сподіваюсь, я подивлюсь, через скільки мене загрузить, тому що в кінці буде фотосесія, і під час цієї фотосесії я хочу бути обезвожений і загружений, щоб там були, ну, гарні фоточки, такі 3D-шні форми. Сподіваюсь, що все вийде. Подивимось, я це все вам розкажу. Ну і, в принципі, все. Як бачите, я такий досить енергійний, як на 125 грам вуглеводів. Почуваю себе окей, це найлегша сушка в моєму житті. Не знаю, з чим це пов'язано, але вона є найлегшою. Намагаюсь вам розповідати, як завжди, все як є, тому, в принципі, так. Також нагадую, що я роблю індивідуальні програми тренувань, плани харчування, а також зі мною можна співпрацювати як з онлайн-тренером, я працюю з будь-якими цілями, схуднення, сушка, набір м'язової маси, тільки не готую до змагань.
Якщо вам цікаво це, цікаві деталі. Зараз якраз скоро буде підняття цін, а можливо на дату виходу відео ціни вже зростуть. Пишіть Telegram, Instagram для деталей, там всі посилання будуть під відео. Зараз подивимось на ту форму, яка є. Ну і ми з вами зустрінемось уже, напевно, що в кінці моєї сушки, або на 9-му тижні я зніму вам цілий день свого харчування, покажу, що я їм, як там, трошечки покажу квартиру, де я живу. Ну, в основному я буду розказувати і показувати, що, як я їм, як це виглядає і так далі. Тому, якщо ви не підписані, випадково зайшли, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі стосовно того, що вас цікавить, постараюсь відповісти. Можливо, пишіть, які відео вам цікаві. Дивимось форму і до зустрічі в нових відео.